Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про знижки. Я хочу розказати вам і дати інформацію на корисні сайти і корисні application и для телефону, за допомогою яких ви можете отримувати знижки на якісь продукти, товари чи послуги. Я думаю, ця інформація буде корисна, по-перше, або насамперед тим, хто нещодавно приїхав в Данію і, е, можливо, ще не має хорошого доходу або отримує пособі від комуни. Але враховуючи те, що зараз ціни виросли на все, то я думаю, що це буде корисно не тільки для тих людей, хто тільки що приїхав в Данію, але і для всіх нас, хто вже живе тут довший час. Значить, я буду вам говорити назву сайту чи application а і буду казати, що саме ви можете отримати чи знайти за тим чи іншим посиланням. Я почну з свого улюбленого application на телефон, називається reshopper. Значить, про reshopper я дізналась тоді, коли я була вагітна. Я дізналась, що це application, де, значить, ви загружаєте його на телефон і можете там е, шукати дитячі речі або там речі для вагітних, які е, знаходяться, знаєте, по радіусу від вас. Тобто ви, наприклад, вибираєте п'ять кілометрів радіус від того місця, де я знаходжуся, хто продає або віддає е, безкоштовно якісь речі для вагітних, дітей, якісь іграшки, ну все таке. Тому що ви знаєте, що, ну, особливо для самих маленьких дітей, ви, звісно, можете купляти все нове, але буває таке, що дитина, дав би Бог, одягнула один чи два рази якийсь бодік, і потім та дитина дуже швидко з нього виростає. Тому make sense, якби купувати вже юзані речі, вони, по-перше, дешевше, по-друге, це краще, да, для environment, для клімата, для того, щоб не вироблялось так багато продуктів, ну і вам це також буде дешевше. Плюс навіть можна інколи знайти речі безкоштовні, хтось віддає. Наприклад, я теж я віддаю, буває, безкоштовні речі Леона, які вже, з яких він виріс, і вони там, ну, не якісь там такі супер-пупер, знаєте, брендові речі, що їх там хочеться продати, вони абсолютно нормальні, без дірок, вони чисті, я їх стираю перед тим, як віддаю, але просто я віддаю їх безкоштовно. І хтось там, хто живе поруч біля нас, він може прийти їх забрати. Можна шукати також речі не тільки біля вас, але в цьому application ви можете або платити за користування, або мати безкоштовну версію. Так от, безкоштовна версія вам дозволяє бачити, здається мені, тільки в радіусі п'ятнадцяти або двадцяти кілометрів від вас. А в мене є версія не безкоштовна, я маю підписку на Reshopper я плачу тридцять дев'ять крон в місяць, і я можу бачити речі по всій Данії. І дуже часто, наприклад, я купляла навіть Ліону речі там, з Копенгагена, і мені просто їх відправляли. Я купляла там не одну річ, не дві. А, наприклад, якщо я бачила, що в когось теж є хлопчик там віку Ліона, да, або там постарше, що він вже виріс з тих речей, і там якісь речі мені сподобались, то я купляла там декілька речей, і тоді мені було вигідніше так зробити і доплатити за пересилку. Якщо, наприклад, в радіусі біля мене не було речей для дитини, які я хотіла би придбати. Тобто, як на мене, це дуже-дуже корисна application, особливо для е, батьків, ну, в смислі, якщо у вас є діти. Але зараз е, там є не тільки категорія для дітей, вони також, е, вони вже розвиваються, да, ця application, вона набирає обороти, і вони пропонують також речі для жінок і для дому. Коротше, там єдине, що там нема, це речей для чоловіків. Мабуть, це буде колись, тому, ну, в майбутньому в смислі. Тому що наразі там, кажу, там зараз є такі, як три вкладки, де ви можете або шукати речі і меблі, також меблі для дітей, шукати якусь там косметику, одяг для жінок і шукати все для дому. А для чоловіків немає. Це, звісно, виглядає трошки як сексизм, тому що там, де є рівноправ'я батьків, де рівноправ'я жінок і чоловіків, чоловіки можуть образитися і сказати, чого це для жінок, значить, така вкладка є, а для чоловіків нема. Ну, але я думаю, ми розуміємо, що чоловіки купляють не так багато, як жінки, тому про них в цій application не подумали одразу. Але, можливо, колись вони запровадять і таку вкладку. То я би вам рекомендувала, серйозно, от особливо для жінок, встановити цю application, навіть якщо у вас немає дітей. Коли ви загрузите цю application, то зараз я вам дам пошукові слова, по яким ви можете шукати безкоштовні речі. І ці пошукові слова ви можете використовувати, звичайно, не тільки в цьому application, а в усіх інших application ах або сайтах, які я посилання дам пізніше в цьому відео. Значить, дивіться, якщо ви хочете знайти річ, яка є безкоштовна, да, і подивитися, що ж ви віддають безкоштовно, то ви вводьте в пошуку такі слова, як gratis, це безкоштовно, Bortgives, це також віддається безкоштовно. Bortgives пишеться або одним словом, тоді bort ставиться попереду, пишеться bortgives, або gives bort, як два окремих слова, це також означає, що віддається безкоштовно, або gives væk. От по цим такі от три словосполучення, або там три слова, які ви, ви можете шукати, да, окремо. Або ви шукаєте спочатку все gratis, або потім ви вводите слово bortgives, або gives bort, або gives væk. І от по таким словам ви можете знаходити речі, які віддають безкоштовно. Це на той випадок, якщо, ну, якщо у вас така потреба, і вам треба зібрати, я не знаю, меблі або іграшки для дітей, або там для себе одяг чи ще щось, тоді ви зможете знайти це безкоштовно. По такому самому принципу ви шукаєте і в якихось Facebook-групах, так? На Marketplace. На Marketplace ви так само можете вводити ці слова і шукати в Фейсбуці, хто що віддає біля вас безкоштовно. Дуже багато таких об'яв, і якщо ви будете моніторити і це робити часто, то ви собі знайдете те, що ви шукаєте. Такий самий принцип в application і D B A. D B A перекладається або розшифровується як Den Blå Avis, або там голуба газета. Цьому application, я вже про це говорила, це якби зараз це application, але ще є і діючий сайт. Ви можете також шукати і на сайті, якщо ви old school, як я. Колись це була давним-давно реально друкована газета, тому звідти лишилася ця назва. І на цьому сайті такий самий принцип, можна сказати, як на reshopper, але він затрагує також ще більше сфер. Якщо на reshopper все було щодо там дітей, меблів, одяг, все для будинку, косметика, то на D B A можна знайти реально все. Машини можна навіть знайти, я не знаю, хтось там навіть будинки продає, якісь кемпери, запчастини, ну, все, от все, що ви можете подумати, вам треба, ви можете пошукати на D B A, там так само люди інколи віддають безкоштовно, просто от треба по тим ключовим словам, які я вам дала, тоді шукати. Або по категоріям, там, не знаю, одяг, одяг для жінок, одяг для дітей, меблі для будинку, меблі для двору, якісь інструменти для двору, що завгодно. Значить, сайт або application D B A теж для вас буде дуже корисний. Є ще сайт, який називається trendsales. Це в основному сайт, де ви зможете знайти одяг, косметику, парфуми, ем, також деякі меблі, але саме більш як дизайнерські. Тобто це для таких, можна сказати, більше як продвинутих, які ем, хочуть купити класну річ дешевше. І от також ті, які думають про природу, про те, що для того, щоб знизити е, виробництво всього в світі, то краще купляти беушне. І там ви от не завжди, ну, не можна сказати, що там будуть речі по п'ятдесят крон. Там може бути, наприклад, якась хтось сумку Шанель продає, да? Просто от вона беушна і вона буде там. Це от е, сайт зроблений саме з заточкою, що це трошки більш такі трендові речі, тому це називається trendsales. Якщо вас таке цікавить, то е, також ви можете це або на їх сайті, або загрузити як application, е, створити там е, собі обліковий запис, це безкоштовно, і шукати або продавати також якісь свої речі, якщо ви хочете, ну, чогось позбутися, і ви можете продати це через цей сайт. Ще є один сайт, який називається guloggratis. Там така сама схема, як з D B A, теж можна продавати там все, що завгодно, просто як на мене, то там трошки як він, він ще більш устарівший, ніж D B A. Тобто Мабуть, там шукають все тільки пенсіонери, які, е, ну, яким нормально ті всі функції, які є на сайті. Для мене він трошки якийсь запростий і такий, ну, ну навіть для мене це трохи old school, але якщо ви щось шукаєте і ви не знайшли його там на reshopper, ви не знайшли його на D B A, ви не знайшли на trendsales, то спробуйте ще guloggratis, схема така сама, можливо, ви знайдете той чи інший товар на цьому сайті. Тепер, що стосовно їжі. На цих сайтах, що я казала, їжі там, ну, немає. Ну, хіба що хтось там, не знаю, купив упаковку чогось і продає, але як нормально от купити продукти, то не для того. То для всього іншого, окрім продуктів. Для продуктів найкраща application, і я не хочу навіть вам про неї казати, тому що чим більше я кажу іншим людям про неї, тим більше конкурентів виходить, і мені менше буде, да? Мені буде менше deals, які можна зловити. Ну, ладно вже, най з тим. Е, значить, це відома application, яка називається Too Good To Go, де ви можете заплатити двадцять дев'ять крон або тридцять дев'ять крон, коли як, за, або залежно від магазину, за пакет продуктів, який буде як сюрприз-бокс для вас. Тобто ви ем, берете оцей пакет через application, да, замовляєте, якщо ви бачите, що якийсь магазин там виставив, що має пакети, ви платите двадцять дев'ять крон, ви приїжджаєте в той магазин і вам дадуть е, пакет продуктів, ви не знаєте, що буде всередині. Це буде мікс продуктів, але він буде явно більший, ніж на вартість двадцять дев'ять крон. Якщо вам пощастить, ви можете здобути дуже круті продукти на цю суму, які б вам коштували, не знаю, більше, ніж сто крон в магазині. А може вам не дуже пощастить і вам попадеться просто якась фігня, яку ви не будете знати, як використати. Тут е, залежить від магазину. Я вже знаю, які магазини біля нас вони е, пропонують класні продукти, е, і там класні такі от е, пакети, то там я беру е, в тих магазинах, де поганий рейтинг або де було, ну якби де в мене був поганий досвід, де мені поклали щось, щось там, що мені не сподобалося, але, або щось таке вже майже гниле, то я теж туди не хочу вже ходити, не беру. Ну і плюс е, наразі зараз ці знижки, їх треба ловити, да, в мене не завжди є час. Тобто зараз я рідко таким е, займаюсь, але коли в мене більше часу і є можливості їхати і забирати продукт, тому що там прикол в тому, що там треба бути в конкретний час. Тобто ви не можете забрати той пакет, коли ви хочете. Якщо ви вже погодились на той пакет, ви маєте там приїхати, наприклад, між вісім і вісім п'ятнадцять ввечері. І інколи, коли у вас такий розклад в житті, що там робота, сім'я, дитина, ще якісь справи, то трошки важко іменно бути в якомусь магазині в такий маленький проміжок часу встигнути. Якщо у вас є така можливість, то вам це буде дуже актуально і дуже корисно. Мені не завжди так виходить, але в плані вигоди це дуже вигідно, особливо з хлібом. Наприклад, ми беремо Один такий пакет з хлібом я заморажую це, і нам вистачає цього на два тижні. І в тій пекарні, де беру я, там дуже класні завжди булочки кладуть, якісь солодощі. Ну, тобто там, там реально на величезну суму виходить явно більше, ніж ті двадцять дев'ять крон, які я оплачую за той пакет, і просто хліб ви їсте тоді два тижні, на нашу сім'ю хватає ось так. То цю application я би вам радила, і от радила особливо звернути увагу на хліб. Якщо ви його їсте, це буде вам ем, дуже вигідно по грошам. Ще є сайт, на якому теж більш-менш вигідно купляти продукти, якщо ви, ну, якщо вам є де хранити, тому що якщо ви живете в дуже маленькій квартирі, у вас або в кімнаті, у вас немає де покласти, мабуть, вам це не підійде, тому що там є вигода, якщо е, брати як великими партіями, то цей сайт називається motatos. Е, я залишу посилання, звичайно. На цьому сайті є якийсь трошки дивний перелік продуктів, там не є прям все, що вам треба. Але, як на мене, як це працює для мене, ну, в моєму випадку, в смислі, я замовляю те, що в них по хорошій ціні, і я беру багато пачок, якщо я бачу хорошу ціну, для того, щоб отримати безкоштовну доставку. Здається, в них безкоштовна доставка від чотирьохсот крон. Тобто, наприклад, якщо я бачу, що в них, не знаю, кукуруза там по три крони, да, тоді я візьму просто десять пачок кукурузи, або десять баночок кукурузи, або десять баночок якогось соку, чи ще чогось, тому що в них не так багато варіацій продуктів, да, і не так в звичайному супермаркеті ти там купив, не знаю, м'ясо, сільотку, молоко, яйця, там менш варіацій, але тоді ви можете зекономити на тому, що ви просто купите от декілька позицій, да, але велику кількість по хорошій ціні. Ну, якщо з тим розрахунком, що це те, що може постояти, якщо там дозволяє ем, срок годності, і якщо вам є де це покласти, то цей сайт я би теж вам рекомендувала, я користувалася ним вже декілька разів і все було нормально. Також є в кожному магазині фактично, в магазині супермаркетів, в мережах, в них є application. В Лідлі є, в Нетто, в Фьотексі, в Білці, Куб. Ви можете загрузити application оцього саме магазину, да, конкретного, і це дасть вам також можливість отримувати більше знижки і також в певних магазинах збирати поінти. Тобто, якщо ви відкриєте цю application на телефоні, да, то ви будете бачити, які там саме є пропозиції для тих, хто має цю application, і, можливо, якісь там, не знаю, яйця чи молоко, да, вам буде там на крону чи на дві дешевше, коли ви проскануєте на касі ну, Q R-код з цієї application. Плюс вам будуть е, нараховуватися там якісь бали, і за ці бали ви також потім зможете е, щось придбати з їх асортименту. Тобто, якщо ви хочете, вам подобаються такі от накопичувальні програми або отримувати екстра знижку, то в тому магазині, де ви от закуповуєтесь, то ви подивіться в, в App Store, да, в application, чи немає application саме від цього магазину. Я кажу, в більшості там великих мереж датських вони, звичайно, є, і там ви вже будете, ну, орієнтуватися по кожному магазину, на що саме, в який тиждень там є знижки. І таким чином ви зможете також економити на продуктах. Деякі люди, до речі, мене питали, чи є в Данії сайт groupon. Якщо ви знаєте про сайт groupon, ви знаєте, що це сайт, який збирає всі знижки на все, що можна. Там, на перукарів, на продукти, на ресторани, на те, щоби на ці, на подорожі. Коротше, це був дійсно класний сайт, ну він був і є в певних країнах, але в Данії він був колись, зараз цього немає. Замість нього є сайт, який називається Bounty точка D K, і я думаю, що є і багато інших, але про них я, ну, не знаю, я не гуглила так, то я знаю про сайт Bounty точка D K, ви можете на ньому шукати пропозиції, які є по ресторанам. Наприклад, якщо ви хочете на вихідні кудись поїхати і шукаєте якби, ну, знижку, да, можливо, якийсь там спа-готель, чи піти в якийсь музей, чи ще кудись, то подивіться на цьому сайті, ви можете знайти дуже часто хороші знижки, і там навіть є знижки на подорожі. Тобто, ну, в смислі подорожі і по Данії, і за межами Данії. Я вважаю, що це дуже корисний сайт, якщо так ви шукаєте щось купити подешевше і вам не принципово, що там ви хочете завтра кудись піти, ви можете, ну, почекати і подивитися, що окей, а от в цьому музеї чи в цьому кінотеатрі тоді то буде знижка, і тоді я піду. Е, і там оцей от код взяти, чи, ну, ви робите покупку через той сайт, і тоді ви, вам це обходиться дешевше. Е, я користувалася декілька разів таким сайтом, навіть ем, користувалася для пошуку перукаря, коли мені треба було в Орхусі знайти перукаря, я е, отак от знайшла знижку, і там була досить вагома знижка. Друге питання, що мені той перукар не підійшов, ну і тепер я таким не займаюся, тому що я, слава Богу, знайшла перукаря, який мені подобається і до якого я ходжу постійно. Але якщо ви в такій от там ситуації, да, що вам, не знаю, терміново треба зробити щось, чи ви хочете, не знаю, масаж і вам не хочеться платити повну вартість, то зайдіть на сайт Bounty точка D K і подивіться по різним категоріям, да, які на цей час є знижки, і ви побачите, можливо, вам щось підійде. Зараз я ще дам вам п'ять корисних application для телефонів. Перший application називається Studies. Це application для студентів. Ви знаєте, що, ну, навіть без цієї application студенти в Данії, вони мають знижки на дуже багато всього. Студентам дешевший проїзд, студентам є багато знижок в якихось магазинах чи кінотеатрах на десять, здається, відсотків. Навіть в магазині Apple теж є десять відсотків знижки для студентів. Так от, оця application Studies, вона дає вам можливість бачити всі знижки, які є саме для студентів, ну, навколо вас або в Данії. Я думаю, що якщо ви є студент, для вас це буде дуже-дуже корисно. Ви просто, да, дає вам, якби збирає для вас оце overview, огляд е, е, всього того, де ви можете купити що-небудь по знижці як студент. Також є application, яка називається R два N. Ця application, вона дає вам можливість бачити, в якому ресторані біля вас зараз знижки. Наприклад, сьогодні там п'ятниця, і ви от хочете кудись піти повечеряти з хлопцем чи з чоловіком, але хочете трошки зекономити, то ви в цій application і можете просто там ввести, де ви знаходитесь, і воно покаже вам теж в якої, якомусь радіусі від вас, де є якісь ресторани, де є знижка, і ви можете тоді зробити свій вибір і піти в саме той ресторан, де сьогодні для вас буде вигідніше, замість того, щоб йти і платити повну ціну в якийсь інший ресторан. Ще є така application, яка називається Deal Hunter. І в цій application це щось по типу сайту Bounty точка D K, тільки більш широко. Воно також, ця application показує вам всі знижки, які є на все, починаючи від ресторанів і закінчуючи якимись подорожами за кордон. Тобто ви собі скачуєте цю application і вводите те, що вас цікавить, і вам покаже, скільки є знижки на це і де є знижки в Данії на цей товар чи на цю послугу. Мені здається, що це дуже крута application. Ще є application, яка називається Deal двадцять чотири точка D K. Це то саме фактично, що попередня application, про яку я казала, Deal Hunter, але е, вона показує саме, які є е, як це, deals в шести самих великих міст Данії. Якби якщо ви живете в одному з тих шести міст, які показують ця application, то вам це буде дуже корисно, тому що ви фактично будете мати такий огляд всього, на що є знижки в вашому місті. Але якщо ви не живете в тих шести містах, якби і там не буваєте, то вам, звичайно, тоді ну, нема смислу від цієї application. Просто кажу, подивіться, якщо ви ну, там, скачайте або почитайте про неї, які шість міст вона охоплює. Якщо ви живете в якомусь з тих міст, то вам вона буде корисно, ви будете якби дуже зручно. Мені здається, що це дуже зручно бачити, що в твоєму місті відбувається, де є знижки, і таким чином можете собі планувати ваше дозвілля або якісь покупки. Є ще е, дуже багато інших можливостей, це тільки маленька частина того, що я вам сказала, що я особисто знаю. Якщо ви е, погуглите трошки, да, або якщо ви будете думати, там, наприклад, про навчання не тільки в Данії, якісь там курси безкоштовні, то е, на тій самій Coursera чи І на інших ресурсах можна знайти дуже багато всього безкоштовного. Просто от якщо ви хочете задатися цим питанням, як би мені зекономити, де мені знайти що дешевше, просто шукайте в Гуглі для початку, потім от записуйте, що ви десь від кого чули, де побачили, і збирайте собі особисту свою цю датабазу сайтів і корисних application ів, які можуть вам допомогти економити і краще формувати ваш бюджет. Я сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. Якщо ви знаєте ще якісь application и або сайти, які я не назвала сьогодні, ви можете залишити їх в коментарях, поділитися з іншими людьми, щоб, ну, всім це приносило користь. Або якщо у вас є якийсь ваш особистий відгук про якусь з цих application ів чи сайтів, можливо, ви щось також використовуєте, ви можете дописати і там сказати, що да, Лена, ти там права, це був, це хороша application, я теж користуюсь, і е, це для мене працює, або що ні, це погана application, я її скачала, там ніколи нічого нема, люди там не загружайте її. В общем, не соромтесь, можете написати свій відгук. Я думаю, що е, ця інформація буде корисна для тих людей, хто живе в Данії. Дякую вам за увагу і почуємось в наступному відео. До побачення!